Цей орбітрек працює без розетки. Так, ти не ослухався. Знайомтесь, Generation Fitness Oscar – ЕліптичнийТренажер нового покоління. Стильний, автономний і надзвичайно потужний. Ідеальний для дому та офісу. Працює без розетки завдяки генератору енергії. шістнадцять рівнів навантаження для новачків і профі. Довгий крок сорок вісім з половиною сантиметрів. Ідеально навіть для високих. Тихий, плавний, з Bluetooth і навіть дванадцятьма програмами. Контроль пульсу прямо на ручках. І це все без зайвих проводів. Є знижка з промокодом Oscar двадцять двадцять п'ять. Хочеш повний огляд? Переходь на YouTube. Підпишись, не пропусти. Generation Fitness Oscar – це більше, ніж орбітрек. Це ваш фітнес-коуч, генератор енергії та антистрес в одному корпусі. Безшумний, автономний, компактний цей тренажер створений для дому, офісу або навіть міні-фітнес-зали. Головна фішка – самогенерація. Ви крутите педалі, тренажер сам живиться. Ні кабелів, ні розеток. Магнітна система з ремінним приводом. Тренажер працює плавно і тихо. Навіть о п'ятій ранку ніхто не прокинеться. Крок сорок вісім з половиною сантиметрів. Комфорт навіть для користувачів з ростом понад сто вісімдесят сантиметрів. шістнадцять рівнів опору. Від легкого до High ай ті кардіо. ел сі ді дисплей показує швидкість, калорії, пульс, час і дистанцію. Bluetooth із FitShow App. Відстежуй прогрес, став цілі, змагайся з друзями. Цей орбітрек для кожного, від новачків до просунутих. Якщо хочеш схуднути, це безпечне кардіо без навантаження на суглоби. Хочеш підтримати форму, Oscar підлаштується. Для реабілітації м'які рухи та контроль пульсу. З недоліків немає нахилу, але це і не потрібно для більшості домашніх тренувань. І ще хочеться тримач для пляшки, але в цілому за свою ціну це майже ідеал. У порівнянні з іншими орбітреками цієї категорії, Oscar виграє за рахунок автономності. Не платиш за електрику, не обмежуєш себе простором. І ще знижка з промокодом Oscar двадцять двадцять п'ять тільки на сайті SportKomanda. Тож, якщо ви хочете автономний, тихий і зручний орбітрек, Generation Fitness Oscar саме для вас. Замовляйте у магазині SportKomanda, перевірений постачальник якісного фітнес-обладнання. Посилання під відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. І пам'ятайте, промокод Oscar двадцять двадцять п'ять діє вже зараз.